Колядували. Це наскільки наповнило мені село, це наскільки наповнило мені ті дитячі роки.
І я просто виключилася.
Можливо,
Бо вчора
Нема що говорити, бо дуже погано себе почуваю. Я не знаю, як він. Дивіться, як відблискує гарненько. Сонечко присвітило.
Взагалі,
Зай, гулять! Дуже прикро, що, можливо, хтось із вас не відчув і не зрозумів тої атмосфери і взагалі.
Чилимо з Баді з мандаринками, так що у нас тут приємний перегляд.
А де ти, жопка, ти маму даже не зустрічаєш. Яка ти жопка, мама. Жопа. Ти маму чого не зустрічав? Чого? Знову та сама ситуація, як відблискує, да, гарно, да? Іграшка оця, диви. Дивіться, як відблискує гарненько. Сонечко присвітило. Зай, гулять ідемо. Пошли, пошли, пошли. Зай, пошли. Баді, що то таке? Що то таке, Баді? Він нас любить, ці штуки. Що це таке, Баді? Баді? Рябить в очах? Ти диви, який він розгублений.
Все,
Гуляємо з Бадіком. Всім привіт. Так починається наш день. Коля трошечки прехворів. Тому я сказала, що я піду з Баді. <clears throat> У нас взагалі тут ливень тільки що лив, але якраз така погода, дивіться, сонечко після ливня вийшло. І я кажу Колі, що хай йде додому, бо ну де, взагалі, ну, нема що говорити, бо дуже погано себе почуваю. Я не знаю, як він завтра на роботу піде. Ну, говорить, що добре все, добре почуття, але ну, видно, коли людина хворіє, бо йому ще перед Різдвом так, ну, трішечки мурдувало його. Мурдувало, так мурдувало, і так добре тримався. Всі 3 дні пив, пив, пив якісь таблетки від грипу і в ітогі не допомогло. Можливо, то, що ми полазили по вулиці і тоді дощ ішов, можливо, так просто тягнулось, тягнулось і добило, не знаю. От. Вчора ми теж колядували. Можливо, хтось не зрозумів того, не зрозумів, чому ми колядували, чому взагалі ходили. В коментарях хтось написав, що ми взагалі були вдягнуті не так, як колядники. Але хочу сказати, не оправдатися, а просто сказати найважливіше те, що ми відчули.
Коли ми вчора і позавчора колядували, це наскільки наповнило мені село, це наскільки наповнило мені ті дитячі роки. Можливо, люди не зрозуміли, бо жили в місті і в них такого не було. Але і я проста людина з села. Ми в селі ходили, перевдягалися, як могли, щедрувати. Ми в основному щедрувати ходили, колядувати то так, ну, ми щедрувати більше. І теж щедрівки, перевдягалися так, вдягалися і в Санту, і в Снігурку перевдягалися, і в циганку перевдягалися, і ходили, піднімали настрій людям, щедрували. Я так зрозуміла, що багато хто цього не зрозумів, бо багато у кого такого не було. І, ну, взагалі мені дуже прикро, що, можливо, хтось із вас не відчув і не зрозумів тої атмосфери і взагалі тої ситуації, яка була у нас. Нам було максимально кайфово, нас підтримали люди, і, ну, захотіли з нами щедрувати, нам дуже сподобалося, і це найважливіше. А те, що комусь там не зайшло, можливо, хтось дещо не зрозумів, це вже ж така ситуація. Найважливіше, що це моє життя і мені так заходить робити, знаєте. Так само, як і з харчуванням. Хтось пише, щоб худнути, не треба жерти, щоб худнути, не треба пити. Це 100% допомагає. Я знаю, але це моє життя. Я хочу, я теж людина, так само, як і ви. Я хочу теж, знаєте, розслабитися, хоч іноді, бо я зараз взагалі це дуже рідко роблю. Хочу розслабитися і відпочити душевно, <laughs> морально, фізично. Я була така загружена, я взагалі в шоці, що я так викомбінувала, що без прогулів у мене вийшли влогмаси. Я в шоці. І те, що ми так колядували, поїхали до людей. Можливо, хтось цього не зрозумів, ще раз повторююся. Але люди, до яких ми прийшли, і ми, які були колядники, нам заходило. І це найважливіше. Поляки, вони взагалі такого не розуміють. У них є коленди, але вони більш такі співають там в родинах, співають, до друзів ходять, або там в костьолі, от такого плана. А щоб так, як ми один до одного приходили, ну, у них таке трішечки не підтримується. На жаль, раніше було, зараз не втрималося це. Я дуже сильно надіюся, що у мене в родині, у наші діти будуть знати про цю традицію і будуть ходити колядувати, хто б що не говорив. Я буду <laughs> 100% свою дитину підтримувати, буду з нею ходити, колядувати, підбадьорювати, тому що це традиції, так має бути. Багато хто не зрозумів сьогодні на роботі, що ми пішли до наших шефів.
Але хочу сказати, що є люди, які на фірмі роблять по 16, 18, 20 років, да? І вони взагалі в шоці, як ми наважилися на те, щоб піти до шефових, да? І взагалі заколядувати, як ми могли б нарушити їх простір приватний. Ну, це просто шок, як таке взагалі можливо і навіщо ми це зробили. Дивіться, я розповім, бо багато хто, напевно, не зрозумів. Я не підзнімала, бо я ж говорю, тут навіть відношення до того, що ти когось можеш там зняти, зовсім інше. Бо трошечки інша нація і трошечки все по-іншому. На жаль, для мене, наприклад, мої начальники фірми, да, вони такі самі люди, як і мої друзі. Я їх восприймаю так само. У мене нема такого, що типу, «О, шефи, о, тихо, там не можна нічого сказати, о, капець». Ну, у мене такого нема. Я така людина, не знаю, я відношуся до них так само, як до інших людей. І мені все рівно, чи в них є фірма своя, чи вони просто продавці магазина. У мене нема такого, як от у нас на фірмі всі дівчата, «О, шефи», ну, польки, знаєте, вони бояться їм щось сказати, бояться сказати, що багато роботи, бояться сказати, що їм це не подобається. Вони бояться цього сказати, бо вони бояться, що їх звільнять. Або, наприклад, взагалі виховані по-іншому. У мене такого немає. Вони на роботі для мене начальники, а помимо роботи вони для мене такі самі люди, як і я. І я їх не превозношу так, що «О, капець, ну це ж просто, ви що? Сфотографіруватися і в рамочку повісити, знаєте, ту фотографію. Для мене такого немає, чесно. Я проста людина, і для мене ті люди теж дуже прості. Найважливіше, що вони були дуже приємно вражені. І найважливіше, що їм дуже сподобалася ця традиція, що ми їм співали, вони нам дякували, і це було щиро. Можливо, комусь забагато колядок було, але це моє життя. І я би хотіла, щоб всі приймали і сприймали мене і моїх друзів, мою родину так само, як і <laughs> мене. Мій канал про наше життя в Польщі. Можливо, хтось засуджує. Якщо комусь не подобається, я нікого не змушую до того, щоб хтось мене дивився. Я знаю те, що нам залишиться це на згадку. Наші діти зможуть подивитися ці влоги і зможуть подивитися, які ми були молоді. Тому це найважливіше. Я думаю, що люди, які постійно підтримують нас і постійно говорять про те, що ми їм подобаються і чекають влоги, їм було приємно подивитися на атмосферу. Можливо, хтось із вас згадав свої дитячі часи, як ми ходили і ви ходили, можливо, колядувати, бо у нас це було, і це дійсно так нагадує мені ті часи.
Дитинство, просто дитинство. Ходили, колядували, збиралися, щедрівки ті вчили. Так хотілося нам трішечки грошей заробити. І заробляли щось там. Маринина мала теж трошки заробила, і Ленкин малий заробив. Ну і класно, класно, прийшли, заспівали. Хлопці нам заспівали в відповідь, да, до нас. Бо хлопці із Закарпаття, Западяни, ми їм колядку, і вони в відповідь колядку. Дуже приємно, нам дуже зайшло. Скільки я раз сказала в цьому відео, що нам дуже зайшло, і це найважливіше. <laughs> Скажу так, трішечки мене заділа ситуація. І, можливо, не так в коментарях, знаєте, а більше на роботі так заділа ситуація, бо була одна жінка, яка сказала, що взагалі не розуміє, як це можна було попертися до шефових. Це ж дуже невиховано і, ну, як так можна було. Заділа мене більше, напевно, ця ситуація, чим та якась там про коментарі, що ми вдягнуті були не як на колядки, знаєте. Що було, те й вдягли. Не поперлися просто там в спідницях і в курточках, а просто вдягнулися, щоб підняти людям настрій. Те, що було вдома, те й вдягнули. Бо це була максимально спонтанна ситуація. А життя продовжується, і ми йдемо далі. І у нас така максимально незимова атмосфера на вулиці, таке враження, як уже зараз березень і моє день народження. <laughs> Я зараз йду додому робити робочі моменти. У мене ще дуже радісна новина. А новина моя заключається в тому, що я <laughs> досягла дуже великого успіху в компанії, в якій я зараз працюю, компанія LR. І мене всі сьогодні в робочому чаті вітають, бо я заробила, працюючи в компанії півтора місяці, я зробила 1000 СП. Я розумію, що багато з вас цього не зрозуміють, що таке 1000 СП, але це замовлення, це реєстрації, це продажі. От, це моя робота. І я дуже-дуже задоволена, що дуже багато людей <laughs> зацікавлені в своєму здоров'ю. І мені дуже приємно, <laughs> що дівчатка з моєї команди і мій тато <laughs> співпрацюють зі мною. Мені дуже приємно, що вони мені довірилися. І я впевнена, що ми так стартанем всі взагалі, так як я стартанула. Бо я вам говорю, це дуже-дуже крутезний результат. <clears throat> Мати 1000 СП за півтора місяці людині, яка мікроблогер <laughs> поки що, да, то це дуже класний результат. Такого результату Досягають дівчата цілеспрямовані і показують більший результат люди, які працюють в цій сфері, в мережевому бізнесі, або блогери, ще більше показують результат. Але для мене це і класно. Моя наставниця Настя така: "Ой, ти моя зірочка, так класно, ти молодець, такий великий успіх". Дуже приємно отримувати такі компліменти, знаєте. І дуже класно, що, дивіться, моя наставниця Настя сьогодні допомогла зробити мені продажу, бо їй написала дівчинка. Настя така: "Так у мене Ксюха працює там в Мронгово, ти ж теж там живеш. От тобі ссылка на інстаграм, переходь, і у мене плюс одне замовлення". Тому це командна робота, це не про конкуренцію, це ні, це бізнес не про конкуренцію, а саме про командну роботу. Тому не соромтеся, заходьте в мій робочий чат в Телеграм, подивіться, як я працюю, і переходьте за посиланням в Інстаграм. В Інстаграмі теж багато інформації про роботу, в Тікток менше. Тому, якщо саме ти хочеш співпрацювати зі мною і бути в моїй команді або зробити замовлення, переходь за посиланнями. Я і моя команда, і взагалі компанія LR зробимо тебе щасливішими. Чому саме щасливішими? Тому що без здоров'я, повірте, далеко не підеш. Це саме про те, здоров'я. LR про щастя, яке ви можете досягнути, про успіх, про підтримку, про мотивацію. От я 2 дні була, гуляла, не займалася взагалі. Я не знаю, як у мене ще перло на те, щоб давати ради робити YouTube. Але я це змогла, і мене це не може не тішити. І я розумію, що, скоріш за все, у мене місяць влогмасів, 31 влогмас буде без прогулів. І це мене дуже-дуже тішить. Гуляла, гуляла, ніяк не замотивовувалась. Тут я заходжу. Настя пише, що в мене 1000 СП, що я дуже крутезна молодець. Мене там всі вітають в чаті, що за такий короткий срок, такий результат. І <laughs> я така, блін, ну потішилася. В інстаграм тут я заходжу, у мене заявка, що в друзі проситься дівчинка. Ну, я знаю її, ту взагалі дівчинку, але проситься до мене в друзі, да, і пише: "Привіт, я би хотіла зробити замовлення в тебе". І я така: "Клас, я саме на тому місці". Тому, хто сумнівається, да, я тільки починаю, тільки хоч у мене такий крутезний результат, на цьому не треба зупинятися. Переходьте в мій інстаграм, я вам покажу, докажу і навчу вас заробляти Сидячи вдома, або так як я, поєднуючи роботу. Ну, моя наставниця, до речі, мама в декреті, і вона заробляє грошенята. Йдемо з Баді гуляти, повертатися додому, трішечки з'їсти, зробити роботу в інстаграмі, змонтувати влог. І я хочу сьогодні включити кіно якесь і просто провести час з чоловіком, підтримати його, лікувати. А з завтрашнього дня починаємо рвати і мітати, починаємо знімати контент крутющий для роботи. Баді спить. Поїла, монтувала відео, і я просто <laughs> виключилася. Бо вчора я повернулася додому десь близько 12-ї, можливо, пів 12-ї. Поки я виставила влог, поки я то все зробила, то вже було, напевно, перша, около першої, і спала десь 4 години, то хорошо мені було. В общем, сьогодні теж поспала, я не знаю, скільки, в 4 я заснула, годинки дві поспали. І зараз я думаю, що ми з чоловіком будемо дивитися якесь новорічне кіно, максимально чилити. У мене завтра вихідний, тому буде максимально класно, я думаю, якийсь влог, щось цікавеньке я придумаю, бо маю задумочки, що я буду робити. Колі завтра до роботи, але Коля залишається вдома, бо на лікарняному. Будемо лікуватися. Надіюся, всі не зляжемо. Бадік то точно, <laughs> дивіться. Баді в пліну. Да? Там у них своя situation connection. Такий у нас був сьогоднішній день. Якщо буде щось цікавеньке, то я вам підзнімлю, але на всякий випадок я хотіла вам сказати, що дякую за перегляд цього відео, дякую за те, хто зрозумів мене, про що я говорила раніше. Дякую за підтримку. Мені, до речі, дуже важлива вона, дуже важливо, що люди підтримують мене. Я ще не вигрузила другий влог, думаю, на другий влог теж посипляться дуже багато неприємних коментарів.
На першому влозі вони є, але позитивні теж є, підтримка є, і це мене дуже сильно мотивує, тому я хочу подякувати вам велике, що ви розумієте, що всі ми люди, і це моє життя, і я не можу показувати, коли добре, а коли дуже добре, не показувати. Або навпаки, показувати, коли добре, а коли щось погане. Не... Ну, це моє життя, це мій влог, я показую все, так як є. Що мені скривати? Багато з людей не показуються, гуляють ще більше і не показують це, і там щось приховують. Мені нічого приховувати. І все є, як є, і все у влозі. Деякі, до речі, дуже там якісь родинні або дуже якісь такі моментики, вони, звісно, що залишаються за кадром, але про наше життя ви в курсі тут. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Ваш вибір писати який коментар, приємний чи навпаки. Це ваш вибір. Ніхто нікого не змушує ні до перегляду, ні до коментарів. Але мені би було дуже приємно, якби то і то ви робили. До зустрічі в наступному влозі, а наступний влог уже завтра. Я включила якесь америкосовське кіно, і ми тут вон чилимо з баді з мандаринками. Так що у нас тут приємний перегляд. Кіно якесь іде класно. Хотіла запропонувати, вірніше запропонувала Колі подивитися Шрека. А включила якесь кіно і вже йде, то дивимося це кіно, а потім подивимося, як нам чи зайде дивитися, чи не зайде.